Вплив елементів живлення на різні стресові умови, як шкідників, так і хвороб, зараз від наших зарубіжних колег. Зараз послухайте.
Як він раніше розказував, що ці елементи, мікроелементи, вони йдуть як ключики, які запускають певні двигуни, певні системи у нас.
If we look at something like frost injury,
Давайте от подумаємо зараз протилежну ситуацію, коли йде заморозок, тобто пошкодження заморозком.
at 0 centigrade, many of your proteins are denatured or are damaged.
По температурі 0 багато протеїну у вас або денатуруються, або пошкоджуються. 0 Цельсія.
If the plant has a full sufficiency of copper, for instance,
Якщо в рослині є повне забезпечення міді в такій ситуації, наприклад,
the protein is protected for another 1 or 2 degrees colder temperature before that functioning is shut off.
протеїни захищаються міддю на ще подальше падіння температури до зменшення 2, 1, 2, 3 градуси навіть, щоб не відбувалося процесу ось цього от денатурування або пошкодження протеїну. Саме мідь.
So that if you're looking at drought stress,
Стрес від засухи, наприклад, що актуально.
it is very important that you have a full sufficiency of manganese,
Дуже важливо, щоб було забезпечення цього марганцю, про який ми говорили.
because manganese will determine what the root system is going to look like.
Тому що він визначає те, як розростатиметься ваша коренева система.
And if you have an adequate level of manganese,
Якщо ж у вас його буде в достатній кількості,
you should have a very good root system
буде тоді відповідно розрісся та, яка розрослась, коренева система.
to obtain additional moisture from the soil at a deeper depth or with more fibrous root systems.
Тобто вона буде мати або більшу глибину, щоб захоплювати цю воду, затягувати з більших глибин, або ну, одне друге не виключає, може і те, і те. Більше волосистої частини кореневої системи буде, щоб ефективніше, як вони кажуть, скаутувати ґрунт, тобто висмоктувати з ґрунту, в даному випадку воду.
If it is mite stress, From insect,
Якщо у вас стрес від шкідників,
as Dr. McNeil indicated,
як доктор Макніл зазначив вже,
boron becomes very important
вступає в дію бор.
because of the movement of the sugars so that they don't concentrate and you don't see that stopping of certain physiological pathways in the plant if you have a full sufficiency of boron.
Повне забезпечення бору дає вам зелене світло по переміщенню цукрів по рослині. І не відбувається ніяких заторів на певних етапах, де скупчуються цукри і відповідно приваблюють шкідників. Таким чином ну, якби потенціал, те, що шкідники будуть атакувати, вищий. Якщо йдуть затори, якщо бракує бору. Якщо його не бракує, цукри функціонують, циркулюють і немає таких ось принад для шкідників на рослині.
If it's a fungal disease, such as Fusarium root or Fusarium wilt,
Якщо це фунгіцидна грибкова хвороба, як, наприклад, фузаріоз, wilt, в'янення, є щось таке? Фузаріозне в'янення. Угу.
this is a disease that we would want more nitrate nitrogen
Це та хвороба, яка би хотіла, ну, щоб її виправити, потребує більше нітратної форми азоту
and a higher pH to 6.5 or 7,
і вищого pH до 6,5 та 7,
because the plant will produce a chemical that blocks the wilt chemical of the fungus.
Тому що рослина виготовляє, відповідно, захисний, скажімо так, ензим чи якийсь біологічний хімікат, він сказав, який блокує поступлення речовини від грибка, тобто хімікату грибка, що виділяє хімікату, що виділяє грибок. So we are talking about toxins of the fungi. Toxins.
So the plant has different mechanisms to defend itself against stress.
Рослина має різні механізми, щоб себе захистити від стресу.
And it depends on the ability of the plant, so that if you have potato scab, for instance,
Вона залежить від можливостей також рослини. Наприклад, парша картоплі.
the actinomycete or the cause of potato scab
Актиноміцети, які спричиняють паршу картоплі,
penetrates into The epidermal cell
Проникають в епідермічну клітину
under ammonium and manganese nutrition,
під живленням амонійним та марганцевим.
rather than that disease being able to penetrate on into other cells, the plant will wall it off, will produce a callus around it.
So manganese and ammonium is better.
Is better for scab.
Да, коли йде живлення амонійно марганцеве, тобто забезпечили достатньо амонійної форми азоту і марганцю, а тоді більш тверда йде шкірка клітини, епідерміс, захист кращий відповідно від цієї хвороби, вона не може пробити.
If the potato plant is taking up nitrate nitrogen,
Коли ж нітратну форму азоту споживає картопля,
that reduces the availability of manganese,
це зменшує доступність марганцю.
and also the plant can't produce the compounds that would wall off or shield the cells from further invasion of the tissue.
І рослині бракує ось цих складових, які допомагають більш добре захистити, так би мовити, відгородитися ззовні, захистити епідермісом свої клітини.
Just some examples, but you'll find that if we have adequate nutrition, we
Наприклад,